Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє.
Хай прийде царство Твоє.
Нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний
дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся.
Благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого.
Бо ти породила Христа Спаса
і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Вседержителя,
Творця неба і землі, і всього видимого, і невидимого,
єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого,
єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками.
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного,
рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес.
І воплотився з Духа Святого,
і Марії Діви, і стався чоловіком,
і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата,
і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно Писання.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І вдруге прийде, зі славою судити живих і мертвих.
А його царство не буде кінця.
І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить,
що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну й Апостольську Церкву.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Очікую воскресення мертвих і життя будучого віку.
Амінь.